Удари по мостах під Чонгаром на в'їзді в Крим суттєво ускладнили логістику для рашистських військ.
Нет повода для паники, не существует повода для паники, для беспокойства.
Одним із доказів можна вважати побудову там понтонної переправи. Про це йдеться в розвідувальному огляді Міністерства оборони Великої Британії про російсько-українську війну. Розвідка нагадує, що двадцять другого червня Збройні сили України завдали ударів по мостах на Чонгарі, які сполучають Крим з окупованим півднем Херсонщини та є одним із двох основних шляхів сполучення. Аналітики відзначають, що це найкоротший шлях від Джанкою, важливого вузла в окупованому Криму, та сектором на півдні Запорізької області, який є одним з напрямків активних наступальних дій Збройних сил України. Тому тимчасове перекриття цього маршруту змусило життєво важливі для Ерефії логістичні конвої відправляти до фронту на п'ятдесят відсотків довше через альтернативні маршрути. Є повідомлення про те, що рашисти гарячково спорудили заміну у вигляді понтонної переправи. І це лише для військового транспорту. Але як міст, так і понтон є дуже вразливою ціллю. І ми це бачили на прикладі знищення Антонівської переправи.
З нами на прямому зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаємо вас і дякуємо, що ви з нами.
Вітаю вас.
Вочевидь, мабуть, всім ясно, що для того, аби не траплялися більше такі трагедії, як у Краматорську, маємо ем, нищити ворога, ламати хребет його армії, ну і, звісно, йти до нашої перемоги. От про цей шлях непростий, пане Олександре, кілька слів. Звісно, ми всі продовжуємо аналізувати ті події, які відбувалися цими вихідними в Москві, але я вас хочу про це запитати ось в якому контексті. А чи можна припустити, що коли, знаєте, ти бачиш, що твій верховний головнокомандувач втікає з Москви, що абсолютно немає ніякої влади, немає сили, немає армії, то для якихось, принаймні, російських військових окупантів на території України, які зараз перебувають, постане просте питання, за що вони воюють і наскільки зараз глибоко може розповсюджуватись демотивація на фронтах?
Безумовно, таке питання, воно повстає вже, я вам можу сказати, і воно буде повставати. І мета, до речі, дій і тих, хто діяв спільно з Пригожиним чи стоїть за Пригожиним, якраз досягти саме подібних цілей. Тобто, очевидно, що тим, хто фактично стоїть, ті, хто стоять за діями Пригожина зараз, вони їх можна назвати навіть ситуативними союзниками, тому що для України, тому що їхня мета скинути Путіна з влади, а скинути його можна, програвши цю війну, зокрема. Це один із один із інструментів, зрозуміло. І на сьогодні, що я можу сказати, деморалізація, вона відбувається. І вона відбувається на тлі того, що, по-перше, речі відбулися незрозумілі з точки зору того, що фактично зараз Пригожина і вагнерівців їх відмивають від жодної відповідальності. Путін назвав їх героями, а вони вбили як мінімум п'ятнадцять військових пілотів на території Росії і знищили російську авіацію, гелікоптери там, не всю, на жаль, Але знищили гелікоптери, знищили літаки, і, звичайно, за це ніякої відповідальності. Це демотивує, безумовно, на це буде поширюватись деморалізація. Через це, я думаю, що відповідні служби, структури зараз цим особливо займаються. У нас і в командуванні, і в спецслужбах, вивчаючи стан, і ті, хто має можливість слухати розмови окупантів, вивчаючи їхній стан, тому що з цього можна робити висновок. Який висновок з того стану, який може бути? Підштовхувати їх ще більше до цього стану. А як це зробити? Тиснути, тиснути і ще раз тиснути. Вогневим тиском, іншими засобами, як тільки це можливо, наступаючи, постійно тиснути на ворога. І це в комплексі з тим, що відбувається в Росії, чи відбулося, і з тим, які наслідки зараз, воно буде мати значення, безумовно. Обов'язково, як не зараз, то в найближчому майбутньому. Там же ж теж не кінець. Це просто зараз антракт, була одна серія, буде наступна.
Так, пане Олександре, тут, якщо аналізувати російську пропаганду, то вони із усіх сил намагаються зробити вигляд, що насправді всі красавчиками вийшли з цієї ситуації, але враховуючи, що ми побачили різні виступи тимчасово виконуючого обов'язки президента Путіна, різні події, ну ясно, що оця вся система, вона валиться, і у світі це теж розуміють. Є таке припущення, що насправді в цій ситуації це не Пригожин був головною дієвою особою, а що насправді це були ФСБшники, які таким чином подавали певні сигнали Путіну, ну, про щось домовлятися. Там можна припустити, що вони його схиляли до більшої ескалації або навпаки до того, що треба відповзати. Це ми побачимо у перспективі. Але про саму роль і значення Путіна, що може бути з ним далі і наскільки важливо для нас, що він повністю втратив свій авторитет. Це колись він був президентом великої майбутньої країни, а сьогодні це боягуз, який сідає в літак і покидає столицю.
Ну, тут важливо, безумовно, стоять люди, це не тільки Еф Ес Бе, я думаю, на поверхні, ріше зрозуміло, хто там перебуває, що найбільший вигодонабувач від того, що відбувається, це міністр оборони Росії Шойгу, який тільки буде посилювати свої позиції, це очевидно. І, звичайно, що і він має фактично доступ до всього. І, звичайно, що з цієї точки зору на сьогодні доля Путіна може бути наступна. Є два варіанти. Перший варіант. Росія програє в цій війні і фактично просто поступово буде виводити війська, припиняти режим так званого С В О, тому що буде змінюватися влада. Ну от Путіна усунуть від влади, буде такий м'який перехід, своєрідний, як був з Єльциним. Друге, що це буде не м'який, а це буде з громадянською війною, серйозним протистоянням, а те, що починав Пригожин, і з можливим розпадом Росії. От ті, хто виступає за м'який перехід, вони хочуть врятувати Росію від розпаду, від дезінтеграції і, ну, скажімо так, налагодити відносини з Заходом. Ви ж бачите, що у Заходу є певні контакти, і очевидно, що позиція, яку зайняв Захід, вона, ну, на жаль, поки що не та, яка нам потрібна з точки зору того, що вони все ще відмовляються сприймати розпад Росії як об'єктивний процес і неминучі речі. От, власне кажучи, Я думаю, що ось такі два сценарії зараз, але те, що мета – це відсторонення Путіна від влади і те, що він уже не всіма процесами керує в Росії, я думаю, що це зрештою очевидно. І на цьому шляху, от я кажу, що дуже важливо, що на цьому шляху важливо, щоб елементом його усунення від влади був його програш у війні в Україні. Тому я думаю і допускаю, що крім всього, ми побачимо в майбутньому ще й ознаки саботажу на лінії фронту певними підрозділами. Це все має відбуватись, тому що це загальний план для того, щоб повністю дискредитувати на сьогоднішній день Кремль і Путіна. От, власне кажучи, але нам, звичайно, бажано, щоб все пішло за другим сценарієм, а не за першим, тобто з громадянською війною і з розпадом.
Дай Бог. Ну і від себе будемо робити, звісно, як і завжди, все можливе. Дякуємо, пане Олександре, що хоча і так коротко, але долучилися до нашого ефіру. Друзі, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був під завершення нашої першої інформаційної години.
Насправді наші партнери розуміють, що Україна рано чи пізно буде в НАТО, але Україна вимагає конкретики, і саме конкретики сьогодні озвучували у Києві. Фактично ми просимо, щоб наше, нам дали запрошення на вступ до НАТО. Фактично це не означає, що членство, але запрошення – це ось та гарантія, яка наближає нас, безумовно, до самого членства в Альянсі, але в цій ситуації не застосовується п'ята стаття Альянсу НАТО, що всі члени мають допомагати воювати, а вже само фактичне членство можна було б отримати вже на саміті у Вашингтоні у дві тисячі двадцять четвертому році. Натомість зараз ми розуміємо, що поки війна не закінчена, ми не можемо вступити. Київ вимагає гарантії безпеки.